Ми маємо мислити, жити з мотивів любові до цієї країни і з міркувань любові до людей в цій країні. Ми маємо любити своїх. Нам треба любити Україну і любити українців. Незалежно від того, вони на фронті зараз або не на фронті. Незалежно від того, вони втікли з країни чи вони залишаються в країні. Незалежно від того, вони просто виїхали на всіх законних підставах, чи вони продовжують залишатися тут. Я знаю, що те, що я говорю, воно тригерить, можливо, когось обурює. Але, друзі, ми маємо пам'ятати, що відповідь на це запитання має бути українською. Ми маємо виходити з міркувань і з позиції любові до цієї землі, до цієї країни і до наших людей, де б вони зараз не перебували. Любов є важливою фундаментальною цінністю для християн, особливо зараз. Нам треба оновити, посилити всередині себе любов до всіх своїх, до всіх наших. Відповідь, вона також має бути християнською. Шукаючи відповіді на ці запитання, причину руїни і шляхи виходу з неї, ми хочемо знайти саме християнську відповідь, засновану на нашій вірі і на наших переконаннях.